Зараз ми прочитаємо два місця Слова Божого коротенько, а потім пороздумуємо над ним. Перше послання до Коринтян, перший розділ, декілька віршів з 26-го. Дивіться, бо, браття, на ваших покликаних, що небагато хто мудрі за тілом, небагато хто сильні, небагато хто шляхетні. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне, і простих світу, і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити, так, щоб не хвалилось перед Богом жадне тіло. Із другого тексту я візьму уривки тільки, а потім ми повернемося. Читаємо 18-й вірш, послання до римлян, 11 розділ. То не вихваляйся перед галузками, а коли вихваляєшся, то знай, що не ти носиш кореня, але корінь тебе. Отже, скажеш, галузки відломились, щоб я прищепився. Добре. Вони відломились невірством, а ти тримаєшся вірою. І заключення: не величайся, але бійся. Я думаю, брати і сестри, що ми всі розуміємо, може, у послідовності різнимося, для чого ми сходимося. Якби я задав зараз, була б неоднозначна відповідь, для чого ми прийшли. Хтось би сказав, я прийшов просити у Господа. Хтось би сказав, я прославити Бога прийшов. А хтось би сказав, я навчитись прийшов. І всі правильно кажуть. Але виникає таке логічне питання. А як прославити того, якого ти не цілком ще розумієш? То й твоя слава і прославлення твоє буде обмежене твоїм пізнанням його. Ну, логіка є? Є. Наскільки ми більше його впізнаємо, настільки ми відповідальніші, і наше або бажання прославити, або ми уходимо. Я знаю, в моїй родині є один дідусь, вже він, це мій брат, а в його внучка вийшла заміж за баптиста. Ну і куди він дінеться, він мусить іти в собрання там, де його дружина. Ну, якраз попало таке зібрання, як ми кажемо, таке благословенне, де цей дідусь каже перед закінченням вже: синок, поможи мені, я вийду, щось мені голова заболіла. А він його виводить на двір і каже: та тут сама здорова голова заболить.
Від такого шуму. Це баптист каже. І він правильно каже по своєму розумінню, бо ж крик, як то в нас п'ятидесятників, шум, крик. А він не звик до такого. Виникає питання логіки. Так що, баптисти мають спасіння чи ні? От хто з вас відважиться сказати, мають чи ні? Та ніхто не відважиться з нас сказати. А як же вони живуть? БАПТИСТ каже, да я б ні одного дня в тому собранні не був би. А п'ятидесятник каже, а я в твоєму не міг би бути. Значить, від рівня пізнання Бога залежить наше і прославлення, і просьба. Наскільки ти знаєш Бога, наскільки ти відвертіше йдеш, більше пізнаєш, йдеш відвертіше, сміливіше. І через те оця різниця, а нам так хочеться сказати, ми тільки ми спасенні. І це буде ціла неправда. Сестри, брати, я не хочу затримувати вас багато, але дивлюсь на табло, ще в мене є час. Я думаю, що ви спостерігаєте за проповідниками, які тут сидять. І ви бачите, один день він сидить спокійно, ще й руки так зложить, а другий і руки трусяться, і шукає, і вже треба виходити, і не може знайти, бідний. І таке буває, буває, да. А буває впевнено. І кажеться, а який же варіант кращий, коли трусяться руки і шукає, і не знає, що, чи отако сидить самовпевнений. Спитайте їх, вони вам скажуть, який краще. Я хочу повернутися до тексту, який я зачитав другий, це послання до римлян. Апостол Павло пише послання до римлян. Що це за римська церква була? Переважна кількість римської церкви – це були язичники, коли він писав це послання. А якийсь відсоток, може третина, були юдеї. І от вони покаялися. Ми знаємо, що таке покаяння. Це всіх любиш, всі милі, всіх обнімати хочеш, довольний, щасливий. Побув трохи в церкві, вникає, а якщо на членське ще попав перше, то все, вже там питань повно. Отак сталося в Римській церкві. Вони покаялись, всі бадьорі, всі веселі, всі щасливі, всі зустрілися з Ісусом, всіх простив, незалежно, чи язичник, чи це юдей, який закон знав, незалежно. Но проходить час, час, і в Римській церкві виникати стали інтриги, непорозуміння, стали питання, глобально ставити питання. Євреї, які покаялись, вони з законом вже ж каяли, вони знали закон, вони знали Мойсея, вони знали, що треба дотримуватись свят, треба дотримуватись суботи і тому подібне. А язичник, він же ж нічого не знав. Він якомусь бованові поклонявся, а їх сотні було на той час. Та йому все одно який. А тут зустрівся з Ісусом.
Який його ж зробив щасливим. Емоційність, підйом, все це на вищому рівні. І тут юдей йому каже: та ти ж язичник, що ти вартий проти нас, юдеїв? Да в нас закон, да в нас Авраам, Ісаак, Яков, да ми Мойсеєві, да ми діти Божі. І почалося, і почалося. І воно дійшло до того, що апостол, коли почув, він почав писати листа. І ви добре знаєте, що це не дуже коротенький лист до римлян. Дуже обширний. І якщо ви почнете в нього, я думаю, що ви після цієї проповіді ви заглянете обов'язково. Він буквально від першого розділу аж до кінця зумовлений про те, щоб розкрити цю таємницю як одним опонентам, так і другим. Як євреям, які кричать, що вони їхній батько Авраам, так і язичникам, які взагалі не знали нічого про Авраама чи Ісаака. І апостол докладно, глибинно починає розкривати цю таємницю. Звичайно, я не буду забирати вашого часу обширно, але з 11 розділу давайте ми прочитаємо. Тож питаю, апостол вже звертається і до одної, і до другої сторони, і каже, тож питаю, чи спіткнулися вони, мова йде про євреїв, щоб впасти? Зовсім ні. Але з їхнього занепаду, вже дивиться на язичників, спасіння поганам, щоб викликати заздрість у них. Виявляється, що занепад євреїв, те, що вони відійшли, що розп'яли, то ж то ваше спасіння, апостол каже. Тож ви повинні радіти, що ви спаслися Богом євреїв. Він вас спас. І от слухайте, що каже. А коли їхній занепад багатство для світу, вже глобально розкриває апостол, що це таке було їхній занепад, це багатство цілого світу, а їхнє упокорення багатство поганам, скільки ж більше повнота їхня, він їм говорить, що вони вже й не розуміють, а яка буде повнота, він зараз відкриє. Кажу, бо я вам поганам через те, що я апостол поган. Я хвалю свою службу. Ви розумієте, він став між двома таборами і каже, я апостол поган, яких ви докоряєте і кажете, що вони не варті, да яке спасіння для поган. От ми, діти Авраама, я ж апостол, каже поган. Він до братів своїх звертається. І що каже? Може, як викличу заздрість у своїх за тілом і спасу декого з них.
Він каже, що я апостол поган, може, я викличу заздрість тілом і, може, їх спасу, отих, які відійшли. Коли ж відкинення їх, то примирення світу, слухайте, то що їхнє прийняття, як не життя з мертвих? Тобто, коли їх відкинуто, а вам надана можливість по цьому коридору прийти до спасіння, то що ж таке буде, коли їхнє прийняття буде? Коли буде час прийняття, він каже, ви не думайте, що ці євреї сьогодні з цигарками ходять в Тель-Авіві, там таке твориться, і кажеться, ну, відступник, ото Бог вам дасть. А апостол каже, що буде прийняття їх. Як це так? Як це буде прийняття? Буде прийняття їх. І слухайте, і воно це буде як життя з мертвих. Ви розумієте? Життя з мертвих. А коли святий первісток, то й тісто святе. А коли святий корінь, то й віття святе. Він же глобально говорить, що як буде прийняття, то всі, хто на цьому корені, включає вас, язичників, які тішитеся, радієте в Господі, а тут інтрига пішла. А за що вони розп'яли нашого Ісуса? Вони докоряють юдеїв. Ви ж кажете, Авраам, Ісаак, Яків – це ваші батьки. За що ж ви розп'яли мого Ісуса? Язичник каже, ви розумієте, і заостряється, і заостряється. Я думаю, ви були свідками не раз, коли загострення, чи то на членських, чи на братських, набирає таких обертів, що вже дивишся, чи то це пресвітер, чи не пресвітер. Так запалився доказувати, вибачте, аж слюна летить. Отак сталося й тут. Настав такий момент, що у цій суперечці вже кипить зло. Вже не те, що відстоювання якусь любові, а зло кипить. А на це ж дивляться і слабші члени. І от слухайте, апостол Павло відкриває, коли ж деякі з галузок, він починає порівняння на дереві брати, на лозі, коли ж деякі з галузок відломилися, вони мають на увазі про євреїв, які розп'яли Ісуса, язичники, то він каже, а ти, от ти кричиш і звинувачуєш юдеїв, а ти, ану глянь на себе, глянь на себе, а ти, бувши дике оливне дерево, а ти де виріс? Вони хоч виросли біля Авраама, Ісака, Якова, а ти де виріс? А ти виріс в джунглях.
Я маю в виду духовний світ. Ти ж язичник, ти ж кланявся тим бованам в тих джунглях, ти виріс, а ти сьогодні доказує. І слухайте, що каже. А ти, дике оливне дерево, прищепився між них, прищепився між них. Ти ж не можеш євреїв відкинути. Ми не можемо відкинути євреїв. Навіть п'ятидесятники теперішнього віку. Ми не можемо відкинути і казати, та євреї нам не треба, нам то. Та ти як хоч кричи, не треба. Біблія каже, що остаток буде спасенний. Ти скільки хоч на той Тель-Авів кажи, що там така мерзота содомська. Остаток, залишок буде спасенний. Ви понімаєте? Ми не можемо бути отакими однобокими. І ось апостол Павло каже, то не вихваляйся перед галузками. Ви понімаєте оцей термін? Оцей талант природній талант вихвалятися. Та він присутній у всіх. Ви подивіться навіть на ваших маленьких внуків. Подивіться, коли його день народження. У мене багато внуків, 48. І ось маленьке, таке о, 2 роки ходить з кошельком. Дід, ти знаєш, що завтра у мене день народження? Порожній кошельок. А це намек, воно вже в 2 роки, вже воно кмітливе і знає, що це таке. Розкрив там порожнє, ти, дід, маєш накласти туди. Ви понімаєте? І це я, оте природнє, яке живе від самої народження живе. Куди ти його подінеш? І апостол Павло каже, то не вихваляйся перед галузками, а коли вихваляєшся, то знай, знай, май знання. Де взяти знання? Знаєте, нам, п'ятидесятникам, що притаманне? Молитва така сильна, ну, вроді б добре. Но вчитися п'ятидесятники, но не хочуть, не хочуть. Повчальних проповідей не треба. От би хтось закрутив, замолилися. Ой, слава Богу. Хорошо, хорошо. Но пізнавати Бога за нас ніхто ж не буде. Нам треба впізнавати. Апостол Павло кругом всіх посланнях: не достигну ли я, как он достиг меня. Познавай, познавай. Та ми добре самі знаємо, що сюди ми приходимо впізнавати Бога, посягати, який він величний. Ви понімаєте? Ми, а оце вихваляння, воно так слідом ходить, ти його гребеш від себе, а воно тулиться до тебе. А ще дай успіх якийсь, все, воно за тобою ходить. Я так подивився в ваше зібрання, питаю брата, кажу, оце три сестри співають, мабуть, це сім'я. А він каже, мабуть, бо я недавно, мабуть, то мама і дві дочки.
І це добре, що в церкві практикується отакий варіант. По сім'ях, по родинах, вони виходять, вони сміливішають. Тому що практика показала, що якщо вирощувати зірочку, от між ними буде звізда, так, як тепер кажуть. І вона починає, і вона солістка, і без неї ніщо. І раптом та звізда виходить замуж з церкви. А пресвітер казав, я це знаю, це з практики. Каже, ми її не віддамо нікому. Вона буде в церкві. Який буде брати її, обов'язково заставимо, щоб був членом тут. А він прийшов, каже, но-но-но-но, я її забираю по писанню, все. І забрали зірочку. І все. А другої немає, бо не виховали. Ви розумієте, це проблема. Проблема. І ось апостол Павло каже, то не вихваляйся перед галузками, а коли вихваляєшся, то знай, що не ти носиш кореня, а корінь тебе, а кореня ніхто не бачить. Видно тут костюмчика, зачіску, промову за кафедрою, в його руки не трусяться, він такий сміливий. А хто ж тебе тримає? От стоїть питання, хто тебе сміливого такого тримає? І якщо копнути цього сміливця, то він, якщо він розумний, то він скаже, мене тримає Господь, мене тримає корінь той. Слава Ісусу! Слухаємо далі. То не вихваляйся, знай, що не ти носиш кореня, але корінь тебе. Отже скажеш, опять же до тої суперечки римської, галузки відломилися, щоб я прищепився. Отаке треба поняття мати. Не через те, що ти такий хороший, як в Коринфян ми перечитали, апостол Павло каже, я вибрав. Що ж я вибрав? Я вибрав саме немічне, саме непотрібне. Ви розумієте? Це вибирає Бог. Це не пастори вибирають сюди знаменитих. А це Бог заявляє, мені оте знамените, оте розумне, що в світі, мені воно не треба. Мені треба немічне, безсильне, нічого не значене, погорджене. Що ж ти будеш робити з ними? І ми зараз дійдемо, що буде робити, чому йому не треба Богові оте велике, філософське, розумне, яке все осягає, все вміє, все знає. Ми вже навіть бачили на нашій дорозі таких розумних, умних, тільки їх не стало. Їх не стало. Чому? Слухаємо далі. Добре. Тут стоїть питання під того, що ти прищепився. Добре. Вони відломились невірством, опять за євреїв, невірством, а ти, зараз будемо читати, а ти чим? Яким клеєм тебе приклеєний?
Що ти так тримаєш і кричиш на цілу церкву, що без тебе в церкві нічого, без твого поняття, без твого розуміння, без твого знання, ноль, все, церква мертвіє. А ти тримаєшся чим? Вірою. Не величайся. Ви слухайте уважно. Тож вони і ті спасенні, і ті спасенні. І ті мають щасливу долю, і ті, юдеї, і погани. Але тут апостол Павло вже стає на стороні євреїв, вже починає захищати євреїв. І каже, тож не величайся, але бійся. А кого бійся? Чого бійся? Тож я спасенний, я хрещений духом, я пророкую, я маю відкриття. Не величайся. Я вам розкажу своє життя. Буквально декілька років назад приїжджають люди, а це буденний день, город, треба щось робити. Приїхали, приймаєш, бесідуєш, молишся. Ну, де й вже тако після обіду кажу сам собі, оцих відправляю, все, йду робити, у мене роботи отак з головою. Тільки я так сказав, дивлюся, слідуюча, ця від'їхала, а друга заїжджає. І я тако дивлюся, знаєте, дихання закривається, вже ж настроївся йти. Виходять. Молодий, він мені в діти годиться, його жінка, знаю їх, багатодітна сім'я. І так подивлюсь на їх через вікно і сам собі, а що вже цим не хватає? І все. Ну йдуть, і треба зараз тут, що не хватає, кидаєш, а встрічати треба ж другому. Що не будеш казати, що? А там, заходьте, хай вас Бог благословить, заходьте. Понімаєте? Там вже другий Василь. Заходимо в кімнату заходимо, де й так практично так не бувало. Тільки зайшли, а той брат молодий, він мені в діти годиться. Каже, Миколайович, давайте подякуємо Господу. Думаю, то я ж тут хазяїн, а не ти. Ну давайте подякуємо. Тільки стали на коліна. А вона схоплюється, ця жінка його. Я ж її знаю з такої дитини. А вона схоплює і до мене. Так говорить Господь. Это не их проблема, это твои проблемы. И я их поднял и привел сюда. Опа. Ага, а ну опускайся. І Василь до самої підлоги. А через вікно, що ще їм не хватає? Да в тобі не хватає. І Бог змушений багатодітну маму підняти, залишити і привести до того, щоб до твоїх мозгів дійшло. Не величайся, не думай, що ти великий умник. Сестри, браття, і от слухайте, що далі каже.
Бо коли Бог природних галузок не пожалував, то Він і тебе не пожаліє. Ви понімаєте, яке виробляється в нас вже довший час віруючих? То я, то я, то я, я, я. Якщо Бог не пошкодував природних галузок отих євреїв, яких ви не можете вмістити, то невже ж тебе, язичника, пошкодує Бог, апостол каже. Ану зваж, чи природнє буде цінніше, чи ти поганий, ще не всохла дорога до боввана, до якого ти ходив, а тут вже ти кричиш, що ти кращий, ти лучший. Слухайте далі. Отже, бач добрість і суворість Божу. На відпалість суворість, на відпалих суворість, а на тебе добрість Божа. Коли перебудеш в добрості, коли ж ні, уважно слухайте, коли будеш перебувати в добрості, а що це таке? А брата вважай вищим за себе. А прощай брата, а будь милосердним, а будь увічливим, чужа біда, хай буде твоя біда. Ось де добрість, ви понімаєте? Не за кафедру, за кафедру можна таким артистом зробитися, що захопиш цілі зали. А будь добрий, хай буде добрість. На відпалих суворість, на тебе добрість Божа, коли перебудеш в добрості. Ви понімаєте? Ми всі знаємо, що Бог милосердний, Він добрий. Але чому ми невдоволені? Да невдоволені через те, що ти сам не перебуваєш в добрості. Бога хочеш, щоб був добрий до тебе, а самому ні, тільки брат прийшов, все, не можу простити. На другу сторону вулиці переходить, бо не може вмістити. То хіба Бог такий? То ти від Бога хочеш добрості, а сам не перебуваєш в добрості. Ви понімаєте? І далі каже, коли ж ні, то й ти будеш відтятий. Ви понімаєте, як загрозливо?